Привіт, я Женя, і я слідкую за творчістю Дмитра Карпачова вже років 15, відколи він з'явився на українському телебаченні. Тому, як ви розумієте, я не могла залишитись осторонь нового сезону неймовірного проекту «Супермама», і я знаю, що ви так само інколи дивитесь якісь крінжові шоу, коли смажите картопельку чи миєте посуд, тому не судіть мене, будь ласка.
Проект «Супермама» – це популярне телевізійне шоу, яке транслюється на українському телеканалі СТБ. Його головна ідея полягає в тому, щоб знайти та похвалити справжніх героїнь, надзвичайних матерів, які проявляють неймовірну міць духу, любов і жертовність у своєму материнстві. Кожна учасниця має свою унікальну історію, досвід та сімейне оточення, що робить їхні шляхи в програмі цікавими та непередбачуваними.
Сейчас я ложку оближу только.
Ну це так, був ліричний відступ. Ведучим проекту «Супермама» є Дмитро Карпачов, відомий український телеведучий та, увага, експерт з психології. Не психолог, як виявляється, можете детальніше про це подивитись у відео на каналі «Смішно не буде».
Ти геть тупа.
Проте тут він виступає як психолог проекту, підтримуючи учасниць, спонукаючи їх до досягнення кращих результатів та надаючи поради. Дмитро Карпачов допомагає створити напружену атмосферу змагання за рахунок своїх 10 балів, які в кінці дає найкращій, на його думку, мамі, а також розкриває емоційні моменти учасниць, їхні переживання та перемоги.
І так, сьогодні говоримо про перший, четверті випуски, починаємо спочатку, і головними персонажами там є мама шаманка Аня, яка сповідує подвійні стандарти, акторка Олена Вознесенська, яка, спойлер, як на мене, найадекватніша з усієї четвірки, завжди молода, ідеальна жінка, мати та дружина Наталі, і мама-модельєрка Катя, яку часто вважають за подружку її сина. Оце, знаєте, оцей типовий прикол супермамочок, які кажуть, що, типу, мені вже за 60, але всі друзі мого сина досі думають, що мені 18. І так, першою гостей приймала Анна, це, мабуть, найбільш така нудна учасниця з четвірки, за винятком того, що, звичайно, вона не дозволяла дівчатам доторкатися до їжі в її холодильнику, аби ніяка погана енергія не проникла в ту їжу. А затим мутити з одружним чоловіком і народити від нього дитину, це таке для неї. Тут з енергією все окей, байдуже. Загалом, насправді, нормальна жінка, але особливо нічого цікавого. У супермамі досить часто таки знімаються ось такі космічні матусі. Насправді не мій улюблений типаж, тому швиденько розглянемо відомі нам оцінки і підемо далі. Найгірше дівчата відгукувалися про виховання, тому що, на їхню думку, дитина в Ані розбалована. Ну, звичайно, бити маму, перекривлювати і при цьому не розуміти, що робиш щось неправильно, це не зовсім окей. Їжу не критикували, але й не хвалили. Я насправді зараз голодна, тому я не розумію, чого вони так накинулись на ті бідні броккольки. Я би зараз їх так із задоволенням з'їла.
Ну і до роботи немає претензій. Одній з матусь вона взагалі зробила масаж, їй дуже сподобалося. В цьому плані вона справді реалізована і нема що сказати, дівчата її оцінили тут по достоїнству. Далі дівчата пішли в гості до
Мама актриса Олена.
Якщо ви десь, будучи у бабусі в гостях, заставали її за переглядом телевізора, то там 99,9% йшло або стосується кожного, або серіал «Слід», де Олена грала одну з основних ролей. Така гарненька, розумна жінка, щаслива дружина і мама синочка, ангелочка, який вміє танцювати, співати, літати, вишивати, писати на фортепіано двома руками грати і тому подібне. Загалом картина вимальовується гарно, і все було би добре, поки Олена не подала дівчатам чипси з коноплі. Ой, поки не забула, мене так прикалують оці вставки Дмитра Карпачова, коли він клацає на пробіл на ноутбуці. І там показують, типу, в прямому ефірі, що там між дівчатами відбувається. Це так смішненько, я не можу. Коротше, в Олени є брачне агентство. Добрий день, я щось і забула, що взагалі така штука у 2023 році досі існує. Але, ну, як ми бачимо, вона каже, що це помогло багатьом її подругам, що хтось там реально знайшов кохання свого життя. Ну, якщо вона так каже, то нехай вже окей. Чим далі в ліс, тим більше дров. Олена поділилась з дівчатами тим, що свого сина вона народила у ванні. На час зйомок вона була вагітна вдруге, тому дівчата не зацінили, скажімо, її любов до настільки природних пологів, до розставляння солі по кутках кімнати і тому подібне. Ну, народила вже жінка, і слава Богу. І я спеціально читала її інтерв'ю, де вона казала, що хоча ці пологи, другі, тривали 40 хвилин, а перші 26 годин, після перших вона була така піднесена, вона хотіла народжувати ще, а ці були для неї мукою через а, ясна річ, стрес через початок повномасштабного вторгнення, і б, через те, що їй не можна було народжувати лежачи через проблеми зі спиною. Але лікарі тиснули на неї морально і змусили її народжувати лежачи, бо всі жінки народжують лежачи, вони не знають, як то жінка може народжувати сидячи. Ну, це насправді було цікаво прочитати, бо я сама не знала про те, що жінка може народжувати сидячи, як виявляється, так. В кінці історії про пологи вона розповіла дівчатам про те, що плаценту вони зберігали в морозилці, ну це вже досить така стандартна історія, ми вже з вами не дивуємося. А смазку, вона, здається, так це називала, що була на дитині, вона потім наносила в якості маски. Ну що, кожному своє, що ви хочете.
Надхама Дхьорма Туа
Нагхама Дхорма Туа Іса.
Що ще хочу сказати? В «Супермамі» мені, мабуть, чи не найбільше не подобається момент, коли матусі залишаються наодинці з дитиною і починають влаштовувати їй якийсь інтелектуальний квіз, часто при самій дитині пізніше, коментуючи, що дитина якась не така, неправильна, не надто розумна і тому подібне. Це не окей, оскільки такі коментарі можуть негативно вплинути на самооцінку дитини, на її психологічний стан, особливо враховуючи той стрес, який вона переживає і також знаходячись перед такою величезною кількістю Незнайомих людей і камер. Кожна дитина має свої унікальні здібності і свій темп розвитку, в якому рухається, і важливо пам'ятати, що цей темп, в якому вона рухається, для неї правильний. Що мені не сподобалось, очевидно, те, що дитину Олена з чоловіком періодично карають різкою, вони це називають лозіна. І Олена не бачить в цьому жодної проблеми, і вона так весело про це розповідає, каже, що там у них та лозина висить, син постійно знає, що якщо що, то дитина ж овен по гороскопу, з нею ж важко. Ну, чесно, мене щиро дивували питання дорослої жінки, які вона ставила Карпачову, коли прийшла до нього, по типу, фізичну силу, виходить, в жодному випадку не можна до дитини застосовувати, так? Угу, ну добре, добре. Бляха, ну як можна такі питання ставити? Ніби це не щось очевидне і само собою ясне. Ага, тобто бити свою дитину різкою і погрожувати їй це так само не ок. Ну добре, добре, я задумаюсь над цим, дякую. Ну, менше з тим, здається, що вона дійсно зрозуміла, що так робити не треба, і справді переоцінить своє ставлення до таких методів виховання овнів. Ой, ще там був такий цікавий момент. До мамусь приїхав знайомитись чоловік Олени, все пройшло, ну, так досить гарно, поговорили, побалакали, поїли, і він поїхав відвести сина кудись там на тренування чи куди. А в гості прийшов мужчина мрії Наталі Олексій Суровцев, якщо не плутаю прізвище. Колега Олени по серіалу. Ну, видно, що мужчина такий харизматичний, імпозантний, впевнений в собі, любить, коли до нього проявляють увагу. І мені здається, що їхні з Оленою жартики іноді заходили так трошки задалеко. Тому жінки почали думати, що вони там, що між ними щось відбувається, що вони коханці чи щось таке. Але насправді між ними просто дружба, лише така з вогником. Тут Джекі прийшов. Я сподіваюся, що ви не проти. По оцінках насправді не можу так сильно говорити, вони загалом хороші, за винятком єдиного очевидного мінусу лозини. Мама Наталі. Оце просто реально. Тепер ставте відео на паузу, йдіть в магазин, купляйте карамельний попкорн, я не знаю, соки, повертайтеся і сідайтеся зручніше, тому що це страшне, це просто щось реально неймовірне, це якесь чудо, а не жінка.
Скажи, чому всі думають, що я це ти? Я думаю, ти знаєш.
Це ідеальна персонажка для шоу на СТБ. Справжня тигриця, яка приховує свій вік, має молодого чоловіка-африканця, вважає, що основний прояв любові до дітей – це добротно їх нагодувати і свариться з однією з мамочок 24/7, з якою тримаю інтригу до кінця відео.
Гачок такий закинула вам. Про вік вона мовчала, аж поки дівчата не прийшли до неї додому і там не запитали її напряму. Там вона зізналась, що їй, ну, все ж не 25, а плюс-мінус 25, а якщо ще більше, точніше, плюс-мінус 52. Просто більше 35 їй ніхто не дає. Я чесно не розумію, чому нам нав'язали оцей стереотип про те, що жінка завжди має бути молодою, приховувати свій вік, казати, що їй завжди 25, навіть коли їй удвічі більше, ніби бути гарною, доглянутою і мудрою, але 50-річною жінкою – це щось погане. І тим більше в деяких випадках це виглядає дивно, кумедно і недоречно, коли, ну, по жінці вже явно видно, що вона не така 20-річна молодичка, вона продовжує всім казати, що якісь інші всі їй постійно говорять, що вона виглядає на 18 не більше. Справді, не скажу, що Наталі виглядає якось погано і т.д. Може, це завдяки тому, що вона, як і Олена, використовує природні маски для обличчя, лише не зі слизу новонародженого, а з сімені свого чоловіка. Я щось не шарю, напевно, в цьому житті, віддаю гроші за ту косметику, а на що питається? У квартирі панує такий собі творчий безлад, більше, звичайно, безлад, ніж творчий, але то вже другорядне. З домашніх тварин у неї собака і засохлі таргани. Оце вже сумно, бо навіть у мого брата в гуртожитку колись жив, ключове тут слово «жив», тобто був живий тарган Жора. У мене теж в гуртожитку взагалі сімейство тарганів жило. Ще один швидкий ліричний відступ, історія. Я якось сплю вночі в гуртожитку, сплю я так доволі міцно, мене важко розбудити. Ну і відчула, що щось мене лоскоче обличчя. Я так почухалась, змахнула щось там рукою, сплю далі. Ну і чую, що знову щось лоскоче. Думаю, ну курче, ну що це таке? Взяла телефон, увімкнула ліхтарик і побачила, що я, очевидно, оце рукою змахнула на подушку такого великого добротного таргана, який, очевидно, проповзав по моєму обличчю так з однієї сторони подушки на іншу. І за ним топали кілька таких тарганчиків діток, знаєте, оця мила картина, коли мама качка кудись перепливає зі своїми каченятами, так і тут. Не пам'ятаю, що я тоді робила, чи продовжила спати, чи пішла до подруги в іншу кімнату, але це історія про повагу, бачите? В мене вони теж були, хоча це, зауважу, гуртожиток, а не квартира. Але вони були щасливі, будували своє сімейне життя, виходили вночі на прогулянку кудись. А в Наталі вони вже всі неживі, засохлі, явно нещасливі, і вона їх не хоче прибирати, суть в чому. Хоча я не розумію щиро деяких учасниць, які приходять на це шоу і які не прибирають перед приходом знімальної групи і своїх суперниць. Тобто, ну, якщо ти не хочеш прибирати, це абсолютно окей, це твоя власна справа, але якщо ти вже йдеш на шоу, Де 1000% люди, які прийдуть, будуть оцінювати тебе як господиню, твій дім і порядок у ньому, то принаймні, ну, хоч спробуй трошки прибрати. Бо, ну, чесно, дивно виглядає, коли це не просто там легенький безлад, а реально сотні тарганів лежать в тумбочці, а жінка каже, ну, мені ок, мені нормально, я так живу. Ну тоді або не йди на таке шоу, або потім не обурюйся, коли за хазяйновитість тобі поставлять суперниці низький бал. Наталі жінка, звісно, горда, але всю роботу по дому вона робить сама, і тут Дмитро правий.
Повага – це завжди двосторонні стосунки. Тобто, коли не тільки дружина ставить тарілку з супом чоловікові, а й він може це зробити для втомленої жінки. Сподіваюсь, що чоловік Наталі компенсує її турботу про нього на кухні якимось іншим чином.
Іншим чином. Я так розумію, він компенсує її турботу, і Наталі не проти, тому ну що ми будемо туди лізти, якщо двом дорослим людям так нормально. Що ненормально, тут теж проявляють силу до дітей. Я рада, що в цьому шоу хоча б проговорюють те, що це не окей, коли доросла людина замість того, аби говорити словами через рот, проговорювати свої претензії до дитини і виховувати дитину словами і власним прикладом, вирішує піти шляхом найменшого супротиву і просто б'є тряпкою дитину, як це робить Наталя, наприклад. Було б цікаво, звичайно, почути думку чоловіка як з цього приводу, так і з приводу харчових звичок дітей, але він так і не з'явився. Я знаю, що вам цікаво, що там по оцінках. Хазяйновитість дівчата не оцінили, як і самореалізацію, аргументуючи це тим, що якщо її обличчя – це відображення її роботи, то щось там з роботою тугенько. Ну і виховання насправді оцінили нормально, бо видно, що в неї з дітками, в принципі, хороші стосунки, є тільки питання щодо методів виховання. По Наталі загалом пройшлися, тепер Катя. Ого-го, ну якщо ви до цього не захопили нічого на перекус, то тут прямо мусите реально це зробити, я почекаю. Ну що ви тут? Ну добре, не хочете, як хочете, але я попереджала, що для такого екшену, а це, повірте мені, цікавіше, ніж будь-який фільм Марвел, якась кола з чіпіками зайва би не була. Катя дизайнер, і в неї дуже гарний, як на мене, син, якого вона найняла як головну модель для свого бренду, платить йому гроші і пишається тим, який він у неї вже самостійний. Не скажу, що принаймні на перший погляд хлопчик прямо кайфує від того всього процесу і отримує прямо колосальне задоволення. Погоджуюсь з дівчатами, видно, що він уже такий справжній підліток, статний дорослий хлопець, а Катя його досі вважає своїм сюсіпусічним синочком. Хоча й доводить, що якщо він уже має зарплату, яку вона йому платить, то в її очах він уже дорослий. Оце пам'ятаєте, я на початку говорила про молодих матусь, які вважають себе настільки молодими, що Не забувають зайвий раз нагадати про те, що друзі їхніх дітей вважають їх ровесниками і тому подібне. Ну, це якраз про Катю, бо вона просто на кожному кроці говорить про те, яка вона класна, молода, прогресивна мама. Щодо того, що молода, ну, Наталі так не думає, але про це поговоримо пізніше. Крінж-момент. Коли дівчата почали ставити дурні стереотипні питання щодо того, чи не переживає Катя, що через свою професію її син стане геєм раптом. Нагадування, орієнтація – це вроджена штука, а не набувна. Вона почала їх переконувати, що її син – це найбільш гетеросексуальний гетеросексуал з усіх гетеросексуалів взагалі. Який тобі типаж дівчат подобається? Блондинки. Грудасті, грудасті, каже, та грудасті йому подобається. Він просто соромиться сказати, що йому грудасті подобається.
О ні, крінж!
Хлопчик насправді дуже хороший, травмований через розлучення батьків і через те, що з ним нормально, я так розумію, цей момент не проговорили, але тримається дуже достойно і насправді не так часто на цьому проєкті зустрінеш таких вихованих і хороших діток. А тепер момент, заради якого, власне, варто було дивитись усі 4 випуски цього шоу. Далі, шановні гості, ви побачите нарізку моментів, де найкращі подруги по проекту Наталі й Катя обмінювалися люб'язностями протягом усіх епізодів. Насолоджуйтесь.
Видя татуаж, я бы точно этот салон обходила стороной.
Ну да, мы выглядим с ней на один возраст.
Афрокудри – это отдельный просто разговор. Это какое-то гнездо, которое не доделала какая-то птичка. Мне кажется, если тебя немножечко умыть, снять вот это все, ты будешь выглядеть намного моложе.
Ну, Катя сказала, что я перебарщиваю, а она себя в зеркало видела.
Швиденька перерва на мене. Ви готові? Ви точно готові? Ну, я попередила.
Тебе 36, а я выгляжу моложе.
Ты вот сейчас реально, серьезно считаешь, что ты выглядишь на 35?
Я реально, конечно, конечно. А ты выглядишь на 45 с твоими морщинками.
Ну, на самом деле, мне реально слышать это от 100-килограммовой обрисованной тушки, которую не мешало бы помыть, твои брови зеленые.
А ты не обрисованная. Но у тебя уже год мужика нет, у меня есть каждый день.
Ну, для меня такие бабы, как ты, это просто дно днища.
Свою варежку закрыла и сидишь, нормально общайся.
Ты находишься в моем доме.
Не в твоей съемной. Не жирная свинючка за эти салфетки, понятно?
Подожди, я вообще...
А зараз музиченьки запрошують до забави.
У першому випуску, до речі, Катя видала отаку фразу.
Ты думаешь, мы поубиваем друг друга и кто-то сядет?
Ну, кто его, кто его знает?
Но я не смогу сражаться в твоей весовой категории, к сожалению.
Нет, не сможешь. Со мной нет.
І це прямо якісь надзвичайні здібності передбачення майбутнього у неї тоді проявились, бо там реально скло розбивало, стільці літали, оператори падали, туш текла, матюки лунали, певно, на все місто. Це трешак якийсь повний, реально. Це якась звана вечеря з 2008 року, де ні один випуск, напевно, не обходився без того, аби хтось не побився, їй Богу. Натаха звідти втекла, жива і слава Богу. Прийшла Катя до Карпачова. І що я обожнюю в цьому шоу, це коли мамочка знає, що вона, натупила, наробила якоїсь херні, але йде до Карпачова, ніби взагалі нічого не сталося. І сама з порогу починає його засипати якимись банальними питаннями, абсолютно реально дурними, аби тільки він не почав її питати щось, що вона не хоче. І це питання по типу: як ви думаєте, я не занадто сильно люблю свою дитину? Що порадити зробити для того, аби не бути такою ідеальною мамою, бо це проблема, це моя проблема. Це, знаєте, нагадує той момент, коли йдеш на співбесіду і починаєш розповідати про свої негативні сторони. Типу, ой, я така пунктуальна, що я можу прийти на зустріч найпершою і всіх чекати. Я така працьовита, що я можу виконати свою місячну норму роботи за годину і далі, оскільки не маю що робити, напекти вишневих пирогів на весь колектив для всіх своїх колег, тому що я надто турботлива і іноді надто класна. Фінал, дівчата. Натаха і Катя встигли одразу посваритись через оцінки, ми вже до цього звикли, то нічого нового, ладно. Але що було новеньке? Ні для кого ж, думаю, не секрет, що ці програми насправді знімаються досить довго і не обов'язково, якщо ти знімалася найпершою, тебе найпершою покажуть, тебе можуть показати там і в якомусь умовному 27-му епізоді. Так от, якось я натрапила на TikTok однієї з матусь, яка знімалася якраз у перших 4 випусках, але її епізод показали пізніше, і вона розповіла, що з ними, власне, знімалась наша Наталі. Але там сталася якась ситуація, і Наталі замінили на іншу учасницю до вияснення всіх обставин. Таким чином вона потрапила саме в цю четвірку, де й зустріла на свою голову Катьку. Ой, то щось так різко потемніло, поки ми оце з вами говоримо, я хоч якесь світло поставила, ми вже договорюємо, дівчата, ще трошечки, ще трошечки. Так от, Катька, щоб їй добро було, вияснила, що тоді, власне, сталося.
Прикордонники Борисполя затримали сваху, яка організовувала фіктивні шлюби для іноземців.
Ну, і виходячи з цього, Катя, власне, переконана, що Тофік фіктивно уклав шлюб з Наталі, чисто з вигоди. Звичайно, що всі ці скандали їм прописують наперед у сценарії, але, блін, ну який це Крінж, коли там кожна друга матуся в супермамі — це такий агент 007, який якимось секретним чином нариває провокативну інформацію про свою суперницю. Як бачите, в кімнаті стало гаряче, але не лише через ті нові факти, які ми щойно дізналися про Наталю, а й через те, що в кімнату зайшов експерт проекту Дмитро Карпачов і оголосив, що свої 10 балів він розділить на двох учасниць, на Олену і на Аню, кожній по 5. Виграла Аня з перевагою всього в 1 бал, їй подарували отой браслетик супермами, щось подарунків від спонсорів не було на диво, але Аня, я думаю, була дуже рада і так тому, що там ніхто не побився на врученні, тому на тому подякувала і пішла додому рада. Ну що ж, на цьому все. Я дуже довго насправді не могла взяти себе докупки і так і записати це відео. Воно тут стільки всього ставало, що я боялася, що мій мозок просто трісне, поки я ту всю інформацію зберу воєдину. Але, як бачите, мозок цілий, я цілий, навіть Катюха і Натаха у висновку цілі. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть коментар, хто б, на вашу думку, переміг у битві на руках, Наталія чи Катя. І спокійного вам ранку, дня чи вже вечора, як от у мене. Всім цям я обіймаю, па-па! Так, певно, наступного разу треба починати знімати вдень. Ну, ти колись вкладешся чи ні? Ну що це, кучерявий метод, не кучерявий метод, ніяк тебе не вкладеш. Ще можу з вами поділитися такою штукою, що я сьогодні прям зробила, ну, неймовірний макіяж, реально, типу, мабуть, найкращий, який я взагалі в житті робила. І така думаю, боже, ну точно треба йти знімати відео. Ну, тільки вдягну щось гарне. Пішла, в мене щось почало ставатися з лінзою, вона почала випадати кудись. Я у висновку розплакалась, повністю то все стерла, не вийшло мені його виправити, аби воно було таким, як було. Тому, будь ласка, якщо бачите якісь мінуси у моєму макіяжі, то не ви одні їх бачите. Я так само бачу, бо лінза так і не випала.